У мене питання. От я дивлюсь свої відео. В кожному відео десь по 22, по 19, 18, 17, 1, 2, 3 лайка, коментарів 0. У мене майже за рік один коментарій. Один коментарій. І я прошу, будь ласка, можете там, ну, ладно, можете лайки не ставити. Ну, можете що коментарі писати. От я зараз дивлюсь, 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 пару лайків там, ну, ладно, лайк, але я хочу читати коментарі. Ну, будь ласка. От любі, там смайлка, або пару букв, або якийсь прикол там, дикий огурець <laughs> можете написати. Хомяк теж вже задовбав. Він теж хоче почитати ці коментарі. Нам цікаво. От, цікаво, що ви напишете? От, можете любі коментарі. Хоч смайлик, хоч не смайлик, хоч якийсь прикол. Я все одно зрозумію. От, будь ласка. От я можу пару таких відео зробити, і пофіг на лайки, пофіг на підписки, пофіг на все, тільки коментарі. От тільки коментарі. Хочете ставити, хочете не ставити. Просто коментарі. Добре? Я теж, як щось хочу читати ваші коментарі. Муа!